Слава Україні, українське орхопанство! Дуже в мене сьогодні буде коротесеньке відео, адже екстрене таке орхо-включення. Я не можу пройти повз і вам не показати красу. За 789 гривень в Епіцентрі на Окружній 37 в селі Липини. Одразу починаємо. Погляньте. Амор. Кохання. Дуже красивезна орхідейка. Єдине, що саме у неї коренева, як бачите, подекуди лишень. Трішечки прикро. Хоча у всіх інших дуже-дуже ексклюзивних паняночок, сьогодні яких я вам покажу, дуже класнючі кореневі. Поїхали далі. Тут, знаєте, я вже випала в осад, в орхо-осад. Якщо я не помиляюсь, то це Мінськ. У темному варіанті її квітування, саме ось ті блискавиці, бліки біля колонки, неймовірно красивезне забарвлення самої квітки. Білосніжна рюшка. Ось тут озвучую вам, на знову ті сирени, немає світла, немає води, немає опалення. І я лишень хочу додати, що я вас усіх обіймаю, бо я вас всіх прекрасно розумію, мусимо протриматись і вижити. Тому милуємось далі орхо красою. Погляньте, яка розкішна коренева саме у цієї красуні під назвою Йоханнесбург. Боже, краса неземна. У неї, бачите, по пелюстці, як у Преторії, білосніжний кант. Погляньте, Рон, не Рим, а Рон теж є в наявності. З непоганою кореневою, без желеподібних, з красивезною квіткою. Поруч із нею, погляньте, білосніжна красуня. Я точно не знаю, хто це. Вона крупноквіткова, теж розкішна, в прекрасному стані, з хорошою дуже кореневою. Деякі горшечки, на жаль, без назви. Але ви будете знати асортимент, щоб під'їхати і обов'язково забрати якусь собі красунечку, того, що приїхало дві палетки, серед них орхо-ексклюзив. Я ж кажу, реально випала в осад. Погляньте, яка зліва, неймовірна. Теж не знаю, хто це, але навіть не знаю, як вам її передати. Бачите, вона ще не повністю ті квіти повідкривала, але вони такі магічно красивезні, ідеальна коренева. Ще ось така. Знаєте, вона нагадує декілька орхідейок, тому стверджувати точно саме, хто це, я не буду. Погляньте, яка у неї цікавезна пелюстка. Вона немов крильця метелика, тваринки, не мутації. Коренева, ось така подекуди желеподібні, але погляньте саму квіточку, форма квіточки. Ну, така, знаєте, <laughs> жива, природня. Ну, я не знаю, як вам передати, бо я її побачила, схопила, і я думала, я її заберу. <laughs> Не забрала, мені коштів не вистачило, бо я в Епіцентрі і мусила Ой, з побуту придбати деякі речі, те, що важливіше, на жаль, і я її залишила, на щастя, для вас. Погляньте, дуже подібна на Pretty Romance, але з такою контрастною вогняною губою. Це ми з вами знаємо, це в нас магія, Strange Magic, дивна магія. Погляньте, яка коренева. Вона без мутації, але мені теж імпонує. До речі, моя є в мутації в мене вдома, <laughs> але вона квітує без мутації. Ну, така, то кажуть, творча натура орху <laughs> хоче творить, хоче витворяє. Ще ось така панянка. Не можу вам точно сказати теж, хто це. Я тут зависла саме на кореневі, ідеальна. Погляньте, теж така багряна, красивезна, розкішна. І ще ось такі є, як бачите, без білосніжного окантування, вони більш такі фіолетові, і вибір їх дуже хороший. Тут погляньте, я поставила тріо, ми з вами бачили вже Рон справа і ту неземної краси зліва, але погляньте, я знайшла, <laughs> як ніби їх зміксувати, і поставила посередині саме цю. Теж не знаю, хто це, розкішна, красивезна. Ну, ви бачили цю губу, я не знаю, якісь дуже-дуже шедевральні орхідеї. Коренева у неї дуже прекрасна. І ще раз уважно погляньте. І подібна до цієї, правда ж? І подібна до Рона. <laughs> Така вона дуже гарна. І, до речі, якщо конкретно хтось шукає Лондон білосніжний, то він також є в наявності. Погляньте, з ідеальною кореневою. Ну, класний, дуже класний. Знаєте, мене сьогодні особливо потішив той факт, що попередні орхідейки я вам показувала, був такий класнючий, добрячий завозик, розібрали. Тут на залишках, погляньте, мультифлорочка, п'є водичку ось така, каролочка, чорні смужки. Чорні смужки, то, звичайно, не мультифлорка. Тут я вам детально не буду зупинятись, я так загальним планом покажу, що ще таке є цікавеньке. От карінка є, ціну ви бачили. До речі, були в попередньому завозику каскаднички, ті Distraction, але тут підвезли на дві гілочки їх, усі ті попередні розібрали. Ну, це дуже круто, це <laughs> неймовірно круто. Панянки, шукаю ціну і знайшла ось тут 811, білосніжні, як кажуть, королівські красуні. До речі, заакцентувати хочу вашу увагу на акції по 330 гривень, на залишках шоколадки. Ну чому ніхто не забрав, я не знаю. Я в шоці.
Також в таку самісіньку ціну на залишках залишились такі орхідеєчки, як Амстердамчик. Бачите, подекуди вже квіточки відквітають, але вона ж оцінена, це щось на ягуарчик подібна, хоча у неї інша назва. Тут погляньте, боже, яка помадна кралечка. Ну, дуже красивезні сьогодні орхідеї. Серед них такий ексклюзив ексклюзивний, не завжди такі зустрінеш. Я вам щиро сердечно дякую за сьогоднішню орхопрогулянку невеличку. Тримаємося зі всіх сил. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!